Здравствуй, сонечко. Подивись, що в мене є. Чарівний ковпачок. Завжди, коли я беру його в руки, під ковпачком хтось ховається. Давай разом подивимось, хто же затаївся під ковпачком.
Ой, це ж маленьке мишеня. Привіт, сіренький.
Гадаю, що це маленьке сіреньке мишеня не випадково з'явився під ковпачком. Це, мабуть, те маленьке хоробре мишенятко, що пішло до лісу шукати страх, який жив у темній норі під старим корчем. Його боялися всі звірі в лісі. Я розповім тобі цю історію. Влаштовуйся зручніше і слухай. Чарівні ліхтарики. У зеленому лісі під старим корчем була глибока темна нора. І пройшла лісом чутка, ніби в норі страх живе. А у страху очі великі, а у страху роги великі. Бачити його ніхто не бачив, але жахливо боялися. Одного разу мама мишка баюкала маленького мишеня. Баюкала і промовляла: «Баю-бай, бо страх прийде, тебе в ліс віднесе. Баю-бай, засинай». От би на цей страх хоч одним оком подивитися, подумав мишеня. Настала ніч. Мишеня потихеньку встало, вийшло навшпиньки з будиночка і пішло стежкою в ліс, страх шукати. Тихо в лісі, темно. Чує з дерева хтось, як закричить, як загукає, уху-ху! Пискнуло мишеня і з усіх ніг побігло. Налетіло мишеня з розбігу на гриб, перекинулося і впало. Дивиться, а над ним хтось сердитий у великому капелюсі стоїть. Зажмурилося мишеня і лапки догори.
І раптом ніби задзвеніли лісом дзвіночки, розплющив мишеня вічки бусинки. Що це? У траві, у листі, всюди вогники. Та це ж світлячки. Літають вгору, вниз, у кожного в лапці ліхтарик. Підлетів до мишеня головний світлячок. Ти від кого біжиш, малюк? Що з тобою трапилося? Ой-ой-ой-ой-ой, дядечко світлячок, рятуйте, за мною страх женеться. Злетілися до мишеня світлячки, усміхаються, ліхтариками махають, і стало довкола світло, красиво. Заспівали тоненько травинки смички, зазвучали тростинні дудочки. Головний диригент, зелений коник, смахнув сосновою голочкою, диригентською паличкою, і лісовий оркестр заграв вальс. Затанцювали, закружляли світлячки, комарики, нічні метелики. Маленьке мишеня теж затанцювало разом з усіма. Весело йому стало. А де ж страх? І страх кудись зник, ніби його зовсім не було. Візьми з собою ліхтарик, сказав головний світлячок мишенятку. З нашим ліхтариком у лісі не пропадеш. А якщо хочеш перемогти страх. І тут він щось прошепотів малюкові на вухо. Дякую, дякую, головний світлячок, і помчав стежкою прямо до свого будиночка. А лісові світлячки все махали й махали йому слідом яскравими ліхтариками. Вранці мишеня вийшло з будиночка і як закричить на весь ліс: Гей, звірі, птахи, слухайте, сьогодні я страх із лісу прожену. Прибігли білченя, зайченя, ведмедик. Це ти, малюку, хочеш страх прогнати? Як же ти до нього в нору увійдеш, до страховиська, до зубастого? А ось увійду, а от не побоюсь. Стоїть мишеня перед норою. Хоч і пам'ятає він секрет, що дізнався від головного світлячка, все ж таки лапки тремтять, у нору йти не хочуть. Розсердилося мишеня, скомандував сам собі «Вперед!» Стрип, скок і зник у норі. Раптом почулося «Ура!» Це малюк вискочив на галявину, засміявся. Нема там ніякого страху. Не вірите? Самі подивіться. Заглянули звірі та птахи в нору. Бачать, правда немає страху. І ніколи його там не було.